Слава Ісусу Христу, слава Україні! В Сиропусну неділю, як її так називають, хоча це правильніше казати прощену неділю, тому що головне в цій неділі не те, що ми там перестаємо їсти молочні продукти, бо вже починається піст, а в тому, що ми дійсно входимо в час посту, в особливий час, райський час, тому що дійсно час посту – це час гармонійного життя, час життя в гармонії з собою, з Богом, з ближніми. Отже, в цю прощену неділю читається Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 14-21 вірші. І ми читаємо, що ж говорить нам Господь. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Ці слова одразу перегукуються з молитвою «Отче наш», де чітко ми просимо Господа і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми бачимо прямий зв'язок наших стосунків з Богом в тотожності з нашими стосунками з ближніми. Ми про це недавно говорили, коли Господь казав минулої неділі, <clears throat> що зробили мені, те ближньому зробили. І що зробили ближньому, те зробили мені. Тобто Ісус приймає людське тіло, стає людиною. Ісус Христос, істинна Боголюдина, являє нам близькість Бога, близькість нас самих до себе, близькість наших ближніх до нас і показує те, що все християнство геніально просте. Що робимо ближнім, те й собі і Богові. А що робимо для Бога, робимо для ближніх і для себе. Приймаємо дари Господні, приймаємо їх для себе і для ближніх. Дякуємо Богові, дякуємо ближнім і собі.
Дбаємо про ближніх, дбаємо про себе і про наші стосунки з Богом. Отже, Господь говорить нам про те, що наше завдання порозв'язувати будь-які вузлики, які позав'язувалися в наших особистих стосунках з Богом і з ближніми. Адже що таке прощення? Це випростовування, так, вирівнювання, а вузлик – це якраз закручено. І наше життя має бути дійсно таким простим, рівним, такою простою дорогою рівною, якою ми маємо йти до Бога, йдучи до ближніх і до себе. І далі Господь говорить нам про те, одразу наступні слова: коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарять обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Я вже сказав про те, що час посту – це час райського життя. І, звичайно, хто в раю буде сумувати? Тоді що це за рай? Але це нерозуміння духовного виміру життя часто призводить до того, що ми думаємо, що ті вимоги посту, які дає церква, які нам рекомендують духовні наші наставники, що це є якесь там, покарання, обмеження, які там для нас є якимись важкими. Зовсім ні. Це є наше природнє. Взагалі все, що нам пропонує церква в часі посту, воно для нас є дуже близьке, дуже рідне. Навіть їжа. Люди, які вміють постити, які в часі посту, це для них час такого духовного життя, вони перебувають в стані величезної радості. Але тихої, глибокої радості. Навіть ті, які там не споживають м'ясо в їжу чи інші якісь продукти, так, м'ясні, дехто від молочного повністю відмовляється на весь час. Вони відчувають, яка це величезна радість, коли ми отримуємо, ми їмо, організм нас отримує їжу, яка не є для нас важкою. Хто мав досвід, можливо, навіть довшого періоду неспоживання м'яса, знає, наскільки це гарно, наскільки по-інакшому людина себе почуває. Це справді радість тіла. І там навіть виникає, коли людина вже починає їсти м'ясо, виникає внутрішній навіть деколи супротив від споживання м'ясної їжі.
Дійсно, пісна їжа, вона облагороджує, вона витончує, вона робить нас делікатнішими. І то є правда. Головне не ставити її за самоціль і не осуджувати інших. А це справді ця аскеза, аскеза витончення. Хоча їжа до Бога не наближає, не віддаляє, але вона впливає на нас, тому що є такий вислів: ми те, що ми їмо, та наше тіло, власне, таким є. І коли люди їдять їжу делікатну, чисту, то і тіло таке. А якщо груба їжа, жорстка, важка, то так і тіло обтяжується. І тому не треба сприймати час посту як час несення тягара. Ні, навпаки, це стан легкості і радості. І тому каже, що не треба сумним своє обличчя робити. І каже Господь, коли ж постите, намастіть голову свою і вмийте обличчя своє. Щоб не показувати людям свій піст, але щоб тільки Отець, який у таїні, щоб він бачив наш піст. Бо Отець бачить явне. Звичайно, Бог бачить нас зсередини. Коли ми проживаємо ці внутрішні стани чистоти, внутрішні стани очищення, покаяння, ми здобуваємо глибинний внутрішній мир, радість, і людина починає світитися зсередини, з глибини. І ось тоді ми бачимо це явне воздаяння божественне. Так, коли Господь віддає тобі явно, Він бачить в тайні тебе, там, де ти живеш з Ним, де ти живеш в духовному плані з ближніми своїми. Він відкривається назовні. І це відбувається на твоєму обличчі, в твоїх очах, в твоїй поставі, в твоїй мові, в твоїх словах. Далі Господь говорить: не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де немає ні черви, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. І ось якраз Господь говорить нам цими словами про те, що оце внутрішнє глибинне духовне життя, сердечне життя.
Воно відкриває нам скарбницю духовну. Як ми молимося в молитві Царю Небесний, так? Скарби добра і життя подателю. Тому що Царство Боже всередині нас перебуває. І час посту, головна мета часу посту – увійти в свої глибини сердечні, увійти в своє святеє святих, там, де всі скарби. І ці скарби захищені від тління, від злодія, тому що глибини сердечні – це там, де живе Дух Божий. А дух нечистий там немає що робити. Він там не може бути. Навіть коли людина впадає в важкий гріх, все одно голос совісті звучить. Він дає про себе знати. Царство Боже промовляє, спонукаючи до покаяння. Тому головна мета посту – це здобуття Царства Небесного, Царства Боже, яке всередині нас перебуває. А для того, щоб війти в глибини, треба відмежуватися від зовнішнього, не відкинути, не знищити його, не зненавидіти його, ні, просто відмежуватися. Пірнути в глибину, витончитись, позбутися грубого, жорсткого, а залишити тільки те, що є в нас найтонше. І знову це не є відкидання тіла, ні, це є витончування тіла, його духотворення, так само духотворення душі, почуттів, емоцій, переживань наших. Це є здобування вічного скарбу. І тому час посту – це час райського життя. Це повернення в той стан, коли ми були сотворені Богом для блаженства, для пізнання. Тому час посту – це час справді пізнання Бога і через молитву. І не тільки Бога, але й себе в Бозі, і через молитву, і через духовне проживання глибинне, і через знання, через читання духовних, отримання духовних знань, і через очищення, найголовніше через дарування себе ближнім. А це найважливішим якраз моментом є прощення.
Коли ми розв'язуємо всі вузлики, які зав'язалися, які не дозволяють нам жити вільно, радісно, відкрито, довірливо, дійсно, як малі діти. От приклад з прощенням якраз говорить нам про те, що ми маємо бути як діти. Пригадаємо, як діти швиденько миряться, навіть якщо вони швиденько, якщо вони щось десь посварилися, вони моментально шукають моменту, щоб швидше відновити зв'язочок, щоб перепросити, щоб знову гратися, щоб знову спілкуватися один з одним. Шукаємо так, як діти, цієї простоти в стосунках наших, цих розв'язаних вузликів, цього випростовування кривих стежок і доріг нашого життя. Тому простімо, попросімо у Господа сили простити всіх тих, хто жили до нас, але вже померли. Простити всіх тих, хто сьогодні з нами живе і чинить нам зло. Простити всіх тих, що ще й не народилися наперед, зуміти так жити, бо це є умова нашого зв'язку з Богом, з Ісусом Христом. Простити себе за все те, що ми навіть для нас самих робили не так, бо це також важливий момент прощення. Тобто простити всім і все. І попросімо сили, щоб ми змогли перепросити тих, кому ми щось причинили не те, що потрібне. Точніше, те, що нам є не потрібне. Тому і мене простіть, будь ласка, за все те, чим я согрішив перед вами. Чи своїм словом, чи своєю думкою, чи емоцією якоюсь, чи дією якоюсь, чи якимось занедбанням. Простіть і моліться за мене. І прощаймо, і молімося один за одного. Понесімо цей наш спільний тягар земного життя. Хай він перетвориться в радісне життя в Ісусі Христі, в любові до Бога і до ближніх, як до самого себе. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!